Великий теніс знову у Херсоні. У спортзалі професійного суднобудівного ліцею номер 5, що у мікрорайоні Корабел, або як його ще іменують містяни, Острів, з такою ж назвою провели і кубок з тенісу. Зважаючи на умови, це один корт і відповідно обмежений час, нерейтинговий турнір серед чоловіків-любителів відбувся в одиночному розряді за олімпійською системою, тобто грою на вибування. Після першої ж поразки учасник полишає змагання. В результаті переможцем стає той, хто не програв жодного матчу. Для тенісистів, що не потрапили до трійки лідерів, втішні ігри не проводились. За формулою проведення турніру всі зустрічі складалися з одного сету за рахунку 6-5 до 7 виграних геймів. За рахунку 6-6 грали тай-брейк до 7 очок. З 16 учасників ракетка та м'яч найбільше слухались переможця змагань Віталія Огородника. За рейтингом Херсонського тенісного клубу на листопад 2013 року спортсмен-любитель посідає 30-те місце. Замикають трійку ветерани, що у тенісі з 2008-го. Другий рядок Кубку Острова за третьою ракеткою ХТК Олегом Соколовим. Третє місце у лідера рейтингу Анатолія Якуби.